Доброго дня! Вас вітає доцент кафедри пропедевтики внутрішньої медицини Вінницького національного медичного університету Слепченко Наталія Степанівна. І сьогодні ми поговоримо з вами про основи запису електрокардіограми. Електрокардіограму слід записувати в тих випадках, коли у пацієнта спостерігаються біль у грудях, відчуття серцебиття, задишка, запаморочення або якщо пацієнт мав епізод синкопе, непритомності чи немотивоване падіння. Запам'ятайте, що симптоми та ознаки, виявлені при об'єктивному обстеженні пацієнта, будуть суттєво впливати на інтерпретацію електрокардіограми. Для повного розуміння електричної активності серця загальноприйнятим є використання дванадцяти відведень. Щоб записати електрокардіограму у трьох відведеннях, використовуючи лише електроди, накладені на кінцівки, слід запам'ятати мнемонічну фразу Right You Green Bike, де А – це червоний колір Red і права рука Right. Y – це жовтий колір Yellow, G – зелений колір Green, B – чорний колір Black. Першим необхідно накласти червоний електрод на праву руку, а далі за годинниковою стрілкою на ліву руку, ліву ногу, а потім на праву ногу. Чорний електрод є електродом заземлення. Розміщення грудних електродів повинно бути точним та стандартизованим під час кожного запису. Електрод В один розташовуємо в четвертому міжребір'ї біля правого краю грудини. Електрод В два розташовуємо в четвертому міжребір'ї біля лівого краю грудини. Потім розташовуємо електрод В чотири в п'ятому міжребір'ї по лівій середньоключичній лінії. Електрод В три ставимо між електродами В два та В чотири. Електрод В п'ять розташовуємо на рівні В чотири по передній аксилярній лінії зліва. Електрод В шість розташовуємо на рівні В чотири по середній аксилярній лінії зліва. Перед записом електрокардіограми пацієнт має відпочити в положенні сидячи або лежачи не менше десяти хвилин. Варто переконатися, що пацієнту тепло і він розслаблений. Слід перевірити налаштування приладу. Стандартна швидкість руху паперу двадцять п'ять міліметрів в секунду.
Калібрування апарату має бути встановлене таким чином, щоб один мілівольт викликав відхилення із лінії вгору на один сантиметр. Необхідно переконатися, що записані дата і час, а також упевнитися в тому, що ім'я пацієнта написане на електрокардіограмі. Головна порада. Якщо Е К Г не відповідає вашим клінічним очікуванням, необхідно перевірити налаштування приладу та розташування електродів і повторити запис. Слід переконатися в тому, що Е К Г записане від потрібного пацієнта.